В нашому населеному пункті немає, так як, в принципі, наше ОТГ не таке велике. І нотаріальні дії, якщо взяти всіх, то не так часто і здійснюються. Ми робимо реконструкцію, там уже, в принципі, завершуємо. Треба буде докупити трошки поголів'я для того, щоб повністю приміщення було заповнене. Ну і далі рухаємось.
Худоба на випасі, здоров'я тварин, звісно, краще. На фермі мені не подобаються розтьоли на фермі.
Якщо тільки хтось приїхав, у кого вони не знають, починається гул, всі йдуть. Тому не так то просто тут десь цю корову. Поняв, чого вони не діваються. Переганяємо далі, виїжджаємо і далі все покажемо, що буде.